Шахова гра обернулася матом, сам собі друг і сам собі ворог. Спала роса і нікому вірити, змінені поручні буднями сірими, тільки триматися гордо, тільки аби не зламатись. Ніч на деревах тремтяче розквітне, хтось з молитовником, дехто із молотовим. Ранку чекати, що виблисне в сонці. Всі як один тут лише добровольці, серце залишать і голову. Мовчки та так непримітно. Діти є? Слава Богу. Я б не писав цей недовірш, коли не мав би що сказати. І не треба більш новин, бо там бабло, тарифи, газ, що супроводжується тут моїм триповерховим матом, рожевими полотнами, фантомністю прикрас, наставленими на беззбройних автоматами, бо так він вирішив, відомий підарас, коли сховалися якісь ЄС і НАТО, коли агресорами стали руські ребята, мою країну захистили мирні громадяни та ультрас. Це був ніби фатум, що різав живе, з колін піднялася могутня держава, продажні мінти щось мутили своє, барижили честю, якої замало, і карти здавали, неначе круп'є, а сепаратисти давали вже драла і регі анали, під звуки, що не вмерла і не вмре. Україні слава! Ні, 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 ще не все. Ми разом стояли за кров, що приймала земля. Ми бачили смерті вражаюче тло. Та з вірою в серці, у світло здаля, ми йшли за ідею та в душах тепло. Супроти нас мряка, багно і зола, супроти їх лідер з очима УО. І скільки би часу на потім зійшло, всі знають, що Путін хуйло. Ла-ла-ла.